Сьогодні поговоримо про огірки гібриди. Це особливий тип насіння. Сортів такого типу не буває, тільки гібриди. Їх особливість в тому, що вони є самозаплідні. І для зав'язування плодів їм зовсім не потрібне запилення, хоча їх часто називають самозапильними. І перший з них – це огірок Кібрія. Огірок Кібрія має термін вегетації тридцять п'ять сорок днів і досить рано та рясно плодоносить. Кібрія, як і всі гібриди, самозапильний, який можна висаджувати як у парниках, так і в відкритому ґрунті. Володіє хорошим зав'язуванням плодів і головне, що Кібрія витримує значне навантаження плодами, не зупиняючи при цьому ріст і розвиток. І для вирощування необхідно використовувати опори для підв'язування, це полегшить роботу. Рослина не сильно розвиває бічні пагони, оскільки є генеративного типу. Огірок Кібрія має потужну силу росту і потребує повноцінного підживлення для гарного врожаю. Плоди темно-зеленого забарвлення мають привабливий товарний вигляд для свіжого споживання. Плоди огірка мають щільну м'якоть, не гірчать і приємні на смак. Кущі рясно плодоносять та формують багато огірків на зав'язі, але велике навантаження огірками не створює загрозу втрату зав'язі. Наступний огірок надранній Гектор. Період вегетації сорок шість днів. Рослина дуже компактна, з рясним і дружнім плодоношенням. Плоди однорідні, циліндричні, мають рівномірний темно-зелений колір, не жовтіють, шкірочка тонка, плоди відрізняються відмінними смаковими якостями. Мають невелику насінну камеру, рекомендується для споживання у свіжому вигляді та соління, використовується для отримання надраннього врожаю. Гібрид стійкий до багатьох хворіб. Наступний огірок Амур – це є високоврожайний ранній гібрид нідерландської селекції. Вегетаційний період у нього сорок-сорок п'ять днів. Утворює на одному вузлі до вісім корнішонів. Дає можливість цей гібрид бути в ряді улюблених серед дачників та фермерів. Плоди у амура однорідні, з легкими шипами, однорідного зеленого кольору. Огірки відрізняються тонкою шкіркою і невеликою насінневою камерою. При дозріванні не жовтіють і не гірчать. Дуже висока врожайність. Використовується для споживання у свіжому вигляді, маринуванні та засолюванні. Стійкість до підвищених температур повітря і ґрунту, стійкість до борошнистої роси і пероноспорозу. Наступний гібрид огірка Шакті. Це ранньостиглий гібрид. Відрізняється стійкістю до основних видів захворювань, володіє гарною транспортабельністю. Плодоношення настає через сорок днів.
Огірок має циліндричну форму, м'якоть хрустка, ароматна, соковита, гіркоти і пустот немає. Наступний огірок Артист – це є ранній високоврожайний гібрид від нідерландської компанії. Рекомендується для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Рослина потужна, з прекрасною розвиненою кореневою системою. Формує по шість-вісім плодів у одному вузлі. Самі плоди однорідні, темно-зеленого забарвлення. При дозріванні не жовтіють і мають маленьку насінну камеру, не гірчать. Гібрид добре переносить умови недостатнього освітлення, дуже стійкий до багатьох хворіб, призначений для засолювання, маринування, консервування та споживання в свіжому вигляді. Наступний гібрид Арктика – це високоврожайний гібрид корнішонного типу, призначений для теплиць і вирощування у відкритому ґрунті. Період дозрівання становить тридцять п'ять сорок днів. Можна вирощувати як у теплицях, так і в відкритому ґрунті. Наступний гібрид Кріспіна – високоврожайний ранній гібрид. Для вирощування на шпалері у відкритому ґрунті або теплицях. Рослина з гарно розвиненою корневою системою, потужна, в одному вузлі формується кілька зав'язей. Плоди у нього циліндричної форми, однорідні, шкірка темно-зеленого забарвлення, м'якоть щільна без пустот, дуже соковита, володіє відмінними смаковими якостями і товарними якостями. Використовується для вживання у свіжому вигляді та засолювання і консервування. Гібрид Еколь – високоврожайний гібрид корнішонного типу, плоди темно-зеленого забарвлення з білими шипами. Має циліндричну форму, хрусткі, соковиті, без гіркоти. На одному вузлі формує від п'яти до восьми плодів.